Вийшов новий анімаційний серіал про Супермена. Таке відбувається не так часто, тому давайте подивимося, що ж там за проект такий. Поговоримо про два перші епізоди, але вже можна помітити та зрозуміти, які саме ідеї закладали творці шоу. Мульт цей скоріше для молодшої аудиторії, яка ще не отримує свою дозу супергероїки із серйозних проєктів Marvel та DC. Одразу скажу, анімація типу анімешна, наприклад, червоні щоки, коли хтось комусь подобається, або персонаж соромиться. Ви одразу зрозумієте, що було запозичено, коли побачите. Також це помітно по екшн-сценах, де акцент на швидкості рухів. Це не добре і не погано, це просто є. Я не фанат такої стилістики, але нехай. Тепер, коли очевидне вже позаду, давайте до головного. До Супермену. І він там є, але це не такі версії, до яких ми звикли із минулих серйозних медіа. Це скоріше апдейтнута версія, більш актуальна та приближена до сучасного розуміння, як може поводити себе персонаж. Це вже не звичайний Кларк Кент у виконанні Крістофера Ріва та Брендона Рута і edgy версія у виконанні Генрі Кевіла. Якби мені треба було обрати, то мультяшний хлопець із Смолвіля більш схожий на live-action хлопця із Смолвіля у виконанні Тома Веллінга. Цей Кларк незграбний та неповоротний. Він не знає, як користуватися своїми силами. І це не гра, щоб інші не подумали, що він супермен. Він справді такий. Інколи його поведінка і є джерелом комедії. Супс – це герой, більший за життя. Дуже рідко він може стати причиною жарту. Це завжди делегується Кларку, якщо необхідно. Непорозуміння можуть якраз і виникати, тому що репортер Daily Planet надто незграбно намагається бути незграбним. Але цей Кларк ще на самому початку свого шляху. Він тільки став стажером, і таке відчуття, що він майже не пристосований до життя у великому місті. Що ж він тоді робив весь свій час до цього? Хтось би сказав, що він навіть схожий на Хімбо. Це могло б та й має працювати як контраст до впевненого у собі Супса, але це не той випадок. Геройствувати Кларк ще не вміє. Та, власне, він і не супермен ще у класичному розумінні, його цінності ще не сформовані. Слова «правда» та «справедливість» для нього ще нічого не означають. Він і про Криптон навіть не знає. До речі, дивно, що така технічно та технологічно розвинена нація не подумала про якийсь перекладач, щоб Калел їх у майбутньому розумів. Тобто наразі ми знаємо, що Кларк хоче допомогти людям, але поки що це все на інстинкті. Він не прийняв себе повністю. Він і не може, він ще не знає, хто він. Хоча бачити просто хлопця, який намагається робити добрі вчинки, бо він просто може, освіжає. Хоч і трохи поки що це забирає від складності персонажу, спрощує його. Але це зовсім непогано. Не завжди складність необхідна, не завжди ми її шукаємо. Оскільки це лише початок, Кларк не розуміє, як функціонують його сили. І схоже, що автори вирішили зав'язати рівень сил його вмінь на його емоціях. Це не новий хід, і він трохи забирає від рівня сил Супса, але це один з варіантів зробити його слабшим, принаймні на початку.
Нехай. І це скоріше, звичайно, придирка, але трансформація з костюмом, ну, 100% Sailor Moon, звідки він з'явився, взагалі не зрозуміло, навіщо це. Але це все про Супса. У цьому конкретному проєкті є ще й інші акценти. Звичайно, це Джиммі Олсен та Лоїс Лейн. Без них цієї історії взагалі б не було. Ми опустимо хештег «Це не мій Джиммі». Так, його трохи змінили візуально, але він не є прям карикатурою самого себе. Він просто, як і Супс, апдейтнутий для сучасної аудиторії. Не більше. Що ж до Лоїс, Кларк їй одразу подобається, там немає напруги, вони будуть обов'язково разом. Це цікаво, це дає можливість проєкту фокусуватися зовсім на інших речах. Але дуже важливо, щоб не Лоїс мотивувала Супса, а його власні рішення. Поки що здалося, що його бажання нарешті знайти себе дуже вже зійшлося із жагою репортерки дізнатися, хто ж такий цей новий супергерой. Цей Кларк простий, цей супермен зрозумілий, він шукає своє місце у світі. Він шукає своє призначення. Всі ми знаємо вже, яким саме героєм він стане, але це зовсім не означає, що саме шлях майже звичайного хлопця зі Смолвілю, в якому так просто побачити себе, не є цікавим.